На городі вирва від ворожого снаряду, будинки навколо без вікон, дахи пробиті. Це центральний район Херсона після чергового обстрілу окупантів.
У меня был один. А дальше пошло куда-то туда, туда куда-то пошло. Но вот здесь был очень сильный.
Сюди ворог бив вночі та вранці. Потрощило лише оселі. Люди залишилися неушкоджені, повідомили в Херсонській ОВА.
Час п'ятнадцять ночі прильот. І то ми, хорошо, що ми в дальній комнаті спали. Воно, воно так бухнуло, воно ж вікна за это, воно сильно не чуть. А потім вже слышишь запах, запах.
Потом выходить вот, буква «С».
Да. Еле-еле ломиком через вікно вилазив.
Цієї ночі під атакою ворога була вся територія України. На мирні міста окупанти спрямували два десятки ударних дронів. Сили протиповітряної оборони відпрацювали в п'яти областях. Всі ворожі цілі знищили. Втім, на Вінниччині через падіння уламків дрона пошкоджено один з енергетичних об'єктів. Понад двадцять три тисячі людей у чотирьох населених пунктах залишилися без світла. Утім, до ранку енергетики заживили більшість споживачів, повідомили в Міненерго. Водночас складною залишається ситуація на лінії фронту. Там тривають важкі бої. Лише завчора відбулося більше ста сорока бойових зіткнень, що на півсотні більше, ніж минулого тижня, звітують у Генштабі. Та українські військові стійко тримають оборону і завдають нищівних ударів ворогу.
Українські сили оборони уразили дванадцять районів зосередження особового складу росіян, два їхні пункти управління, дві артилерійські системи та один пункт управління Б П Л А. Загальні втрати російських загарбників завчора склали орієнтовно тисячу чотириста десять осіб, а також вісімнадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять вісім артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, два літаки, один вертоліт, сорок п'ять Б П Л А оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят шість автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки.
Підтримка Збройних сил України, допомога сім'ям загиблих захисників та захисниць і створення безпечних умов для цивільного населення. На виконкомі Вінницької міськради прозвітували про основні напрямки видатків бюджету за перший квартал поточного року. Понад сім мільйонів гривень спрямували на оздоровлення та пільги для родин загиблих військовослужбовців, вісімдесят чотири мільйони на будівництво укриттів у школах та садочках. Пріоритетним завданням залишається забезпечення військових якісним обладнанням. На це у першому кварталі виділили понад двісті мільйонів гривень.
Майже щодня ми передаємо допомогу для того, щоб спільно наближати перемогу.
І це і дрони, це і автомобілі, це і лазні пересувні, це і засоби гігієни, і інші технічні засоби. Ми найбільше серед обласних центрів, якщо взяти не в абсолютних цифрах, а в відсотках до власних надходжень, виділяємо коштів на допомогу Збройним силам України.
Так тихо та плавно працює лебідка. Її замінили під час капітального ремонту. Завдяки цьому ліфт у будинку на вулиці Генерала Григоренка комфортно, без тремтіння чи різких поштовхів піднімається та опускається. Встановили й нові обмежувач швидкості та станцію керування.
Ну, саме головна особливість і фішка цього модернізації — це вже у нас третій ліфт в цьому році, то, що ми ставимо станції керування з частотним регулятором. О, вони дають нам плавний пуск, зупинку ліфта і двадцять відсотків економії електроенергії.
Обладнали машинне приміщення диспетчерським пунктом. Тепер, якщо трапиться системна помилка чи поломка, ліфт можна буде зупинити та запустити на відстані. До ремонту увійшло й оновлення тросів. Також працівники Вінниця міськліфт реконструювали кабіну підіймача. Для цього на підприємстві виготовили пластини з нержавіючого металу.
Механізм кабіни, уловлювачів, балки залишається так, як він був заводський, тому що це прилади безпеки. А самі щити, стелю, двері кабіни, обшивку, це все робиться металеве. Ну, підключаємо диспетчерський зв'язок і плюс ми виготовляємо пульти наказів.
Співвласники будинку за ремонт сплатили лише тридцять відсотків від вартості. Решту грошей надала міська рада в рамках програми співфінансування. Таку допомогу можуть отримати усі будинки, в яких створені О С Б Б.
Якщо за програмою тридцять на сімдесят, вони повинні, співвласники будинку або мешканці будинків, розробляють проектно-кошторисну документацію, протокол загальних зборів, збирають підписи щодо цієї програми і разом з гарантійним листом пакет документів надають нам в міську раду, департамент житлового господарства.
У Вінниця міськліфт кажуть, оновлений підйомник надійно працюватиме щонайменше дванадцять років. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Михайло Задорожний – студент третього курсу Вінницького технічного фахового коледжу. Хлопець мріє займатися в майбутньому відновлювальною енергетикою. Разом із друзями він створив у коледжі техноволонтерський рух. Друзі власноруч збирають необхідні для фронту павербанки, інвертори та портативні сонячні зарядні станції.
Займаємося ми вже майже два роки. За цей час ми виготовили більше сотні повербанків, майже півсотні інверторів, якщо не більше, і сорок три портативні сонячні зарядні станції.
Для закупівлі деталей хлопці подали заявку на отримання стипендіальної підтримки. Це ініціатива Вінницького фонду «Подільська громада». У серпні дві тисячі двадцять другого року вони вже надали таку допомогу для підприємств, що постраждали внаслідок ракетного удару у Вінниці чотирнадцятого липня. І коли виділяли кошти підприємствам, попросили їх також свого часу зробити благодійну пожертву для нового студентського проєкту. Таким чином сформувався невеликий банк для підтримки молоді, яка бачить себе у власній справі.
Коли нам надавався грант шістдесят тисяч гривень, нас попередили, що буде стипендіальна програма для студентів. Вклад кожного підприємця – це п'ять тисяч гривень. Дуже важливо допомагати. Допомагати студентам, які лише починають свій шлях. Тому що зараз, ну, кожному важко почати, тим паче в умовах війни.
Стипендіальна програма розрахована на студентів закладів професійної освіти. На конкурс подалося майже двадцять п'ять учасників.
З самого початку був технічний відбір, адже стипендіальна програма була в першу чергу для тих, хто проживає і навчається у Вінницькій громаді, так як ми фонд громади міста Вінниці, тому це був технічний відбір, а після того, згідно критеріїв, відбирала конкурсна комісія. І найважливіше було це написати чіткий мотиваційний лист, для чого потрібна стипендія студентам, саме ось ця стипендія в розвитку своєї професії, і чітко розписати бюджет.
За результатами комісія обрала вісім найкращих проєктів. Отримані кошти будуть спрямовані на посилення професійних навичок стипендіатів. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
У Вінницьких хуторах відкрили сучасний простір «Молодіжний хутір». Над його створенням працювали близько трьох місяців. Тут є спортивна локація, гуртки з рукоділля, три де-моделювання, тік-ток-зона, а також затишний куточок для спілкування, настільних ігор та відпочинку. Реалізували проєкт завдяки гранту від ЮНІСЕФ у партнерстві з громадською організацією «ЙОСАП». У новоствореному просторі вже працюють над втіленням своїх творчих ідей понад два десятки старшокласників.
Ми питали думку молоді, що би вони хотіли, щоб було в цьому молодіжному просторі, які гаджети, які інновації, що би вони хотіли там пограти в настольних іграх і так далі, і так далі. Все це було враховано. Сьогодні тут вирує молодь, і ми хочемо в подальшому бачити молодь з, із Вінницького хутірського ліцею, із Щитицького ліцею, щоб вони сюди приходили і проводили своє дозвілля, розвивалися.
На початку тренування черлідерки повторюють кричалки, які повинні підіймати командний дух та привертати увагу глядачів.
Нині на тренуванні відпрацьовують стиль урбан. Заняття проводять для молодшої групи, це дівчатка від десяти до сімнадцяти років. Більшість з них черлідингом займаються близько чотирьох років.
Для мене це все моє життя, я цим дуже сильно горю. І, напевно, якщо б не це, це б мене не розкрило як особистість, тому що до черлідингу я справді була більш, ну, не така, як дуже закрита була, ще щось, а коли сюди прийшла, з'явилися якісь нові враження, нові емоції, з'явилася сім'я, команда, друзі. І я зрозуміла, що я знаходжусь на своєму місці.
Для того, щоб досягти успіху в даному виді спорту, насамперед важливий характер.
Це має бути командна робота, щоб дитина не була дуже скована, щоб вона відчувала себе в команді відкрито. Тому що на сцені саме один із головних елементів – це те, як ти подаєш себе. Можна навіть сказати, що чірлідер – це лідер. Він має, ну, бути яскравим, має мати харизматичність, і від цього ми вже відштовхуємося. Все інше ми вже показуємо і вчимо тут.
На чемпіонаті України цього року команда виборола золото та срібло у категоріях чірденс-шоу та урбан.
В нас було тренування там по три години, по чотири. Дуже було важко, але ми це зробили, і це дуже класно, коли нам кажуть, що ми дуже круті, інші команди до нас підходять і кажуть, що ми там е, хочемо бути як ви.
Вінницькі вовчиці вже готуються до наступних змагань у Вінницькій області, які відбудуться наприкінці тижня. Анастасія Антонюк, Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.